Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Три яйці і трошки більше як пів склянки цукру. Тут треба цілу склянку. Треба три яйці і двісті п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам олії. Але в мене трошки менше я беру, щоб не таке солодке було. Треба збити. Ну, а поки я збиваю, хто ще не підписався, підписуйтеся, якщо вам подобаються мої відео. Ну і не забувайте поширювати в других соцмережах, де у вас є можливість. І будемо спілкуватися. Зараз яйця зіб'ю трошки з цукром, тоді додам олію. Його все разом треба перебити, тоді додати ще двісті грам гарбуза і двісті п'ятдесят грам муки, десять грам е, соди, <clears throat> розпушувача, але я розпушувача не буду давати, я дам соду. Мені сода більше соди подобається. Так, щось таке. Ось так трохи збили. Олій буду ляти на око, міряти не буду. Так, сто п'ятдесят грам. Тут десь ось таке. І, і, і додам я, олію трошки, може, і менше я взяла, але додам ще трошки домашнього масла свого. Мені з маслом він більше подобається. Хто не має, може не додавати. Сюди масло не мусове. Масло кімнатної температури, воно м'яке. З маслом воно мені більше подобається. Я не знаю, як кому. Хто має, може дати. Не має, може бути без масла. Так, і додала я ще сюди з одного лимона цедру. Ось. Так, це мій гарбуз. Гарбуз я важила. О. Ось так. Може, я ложку візьму з масла. Так, так, двісті п'ятдесят грам муки.
Ну, набирайся в кружку. Так, мука, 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 сахар. Мука з тої сторони вроді. Так, мука двісті грам. У мене повна склянка. Зараз я гарбуз вимішаю. Хто хоче, ще сюди може ізюм додати, чи родзинки, як там хто знає. І ще п'ятдесят грам. О. І це у мене сода. Ось така у нас буде смакота. Якщо хто хоче без цукру, то додати сюди банана. Воно не буде таке солодке. От я чоловікові без цукру роблю, то я додаю банана. Ну, я люблю більш солодке, так кажу, як є. Так, беремо тісто. Чого половину, зараз покажу, чого. Ось так. І беру ось цей темний шоколад. Капельки такі. Ну, можна без шоколаду, можна просто його випікати без шоколаду, просто так. Це темний шоколад, який мені пан Василь висилав. Ось. І викидаємо остальне тісто.
Ось так. І в духовку сто вісімдесят градусів. У мене в духовці. Вас дивіться по своїй духовці. До готовності. Як спечеться, тоді покажу, який він вийшов. Ну, ось так. Готовність провіряється шпажкою. Чи готовий, чи ні. Ну, це десь хвилин тридцять-сорок, не менше тридцяти хвилин буде. Так. О, яка в мене красота спеклась, який кексик. О. Бачите? О, всередині шоколадом, як дивиться. М-м, буде смачно. Наталю, не кашляй на мене. Дай якусь тарілочку, я тобі на тарілочку положу, чи ти в руку візьмеш.
Руку візьму, що я?
М? То його зі шоколадом, той краще. Той краєчок не такий.
Зато краєчок хрустящий.
Га?
Зато краєчок хрустящий.
Ну, то бери з краєчок, мені яка різниця. О, дивіться, який він гарний. Включи світло, може воно видніше буде. Бачите, який пухкий він і смачний. Оцей кекс дуже смачний гарбузовий. Ось. А, одинаково. Напевно, що й темніше стало.
Це на камері треба і включити світло на цьому.
Ось так. Бачите як? Ось такий наш кексик. А лимоном як гарно пахне. М-м. В міру солодкий і дуже смачний. Оце смачно. Так що готуйте, смакуйте. А шоколад не обов'язково. Дуже гарно пахне лимоном. Ось таке діло.
Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, міцного здоров'я, тільки хороших новин. М-м-м. А я посмакую, піду ще зараз трошки на двір попрацюю. Так, щось таке. То всім до зустрічі, миру, спокою, затишку. Не забувайте заходити на ефіри врано на канал Я і мамині тваринки о восьмій годині ранку. Ввечері Я і мої кози о дев'ятнадцятій годині, окрім вівторка. І суботи, бо в суботу і вівторок я підстроююся, як дівчата виходять. Зазвичай вівторок я виходжу в п'ятій годині дня, а в суботу, якщо Оля виходить в п'ять, то я вже після неї сьома чи пів сьомої, там вже видно. Ось таке то. Всім до зустрічі, па-па, миру, спокою, затишку.